Обличчям туди далі. Плотніше, плотніше, ще плотніше. Кожен має бути на двох карематах. Кожен на двох карематах. По два каремата і сюди. Кожен на два каремата.
Хоче рішення зачитати. Стійте, будь ласка.
Хай собі читає рішення.
На вулиці Різницької, Гуцовського у місті Києві та підлеглих територіях рішення підлягає негайному виконанню.
Разом сила! Разом сила! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! Всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Ганьба! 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 Ганьба!
Між двома акціями.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Невинним! Свободу! Невинним! Свободу! Невинним!
Київ, вставай! Невинних захищай! Київ, вставай! Невинних захищай!
О, е, е, знімайте!
Свободу невинним! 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 Свободу невинним!
Рішення! Рішення! Рішення!
Сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Отця і Сина, і Святого Духа, а не Отця і Сина.
Лежимо тут за те, щоб відпустили наших побратимів студентів.
Людей захищай! Київ, вставай! Людей захищай!